Росія системно і масово порушує права людини в Україні. Європейський суд ухвалив два історичних рішення. Нова резолюція Європарламенту. Депутати більшістю голосів засудили воєнні злочини Р Ф та підтримали розслідування М К С. Місця трагічних подій повномасштабної війни. В Україні стартував національний проєкт «Маршрути пам'яті». Європейський суд з прав людини ухвалив два історичних рішення. Визнав, що Росія системно і масово порушує права людини в Україні як на тимчасово окупованих територіях з дві тисячі чотирнадцятого року, так і під час повномасштабної агресії.
In twenty eighteen, the Chamber decided to forty-three eight hundred slash fourteen was.
Також суд визнав Р Ф винною у збитті малайзійського пасажирського Боїнгу у дві тисячі чотирнадцятому році. Вперше Міжнародний суд підтвердив, що Росія несе відповідальність за численні порушення з моменту повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, а також за катастрофу літака рейсу ем ейч сімнадцять, внаслідок якої загинули двісті дев'яносто вісім людей.
Please be seated.
Загалом суд розглядав чотири об'єднані справи, подані Україною та Нідерландами. Серед них є викрадення Росією українських дітей. Це ще одне рішення у довгому переліку вердиктів міжнародних інституцій, яке доводить очевидне. Російська агресія – свідомий і системний терор проти українського народу, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Перший міжнародний суд окреслив ширший контекст російської війни, спробу знищити українську державність і підважити самі засади міжнародного права. Також суд прямо поклав на Росію відповідальність за збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Суд окремо наголосив, нинішній режим у Москві є несумісним із цілями та принципами Ради Європи і становить загрозу не лише Україні, а й всьому світовому порядку.
У контексті дітей суд підтвердив масове вивезення українських дітей до Росії з дві тисячі чотирнадцятого року, включно з дітьми-сиротами та дітьми з інвалідністю. І це відбувалося без згоди їх законних представників. Діти отримували російське громадянство, потрапляли в російські родини, їх відривали від українського коріння, від українського походження. Суд прямо вказав, це не випадкові дії, а державна політика. І вона підтримана найвищим керівництвом Росії. І це порушення одразу кількох справ на свободу, на безпеку, на сімейне життя, на освіту.
Поставлена нарешті крапка в цих питаннях. Це дуже підсилить позицію України по трибуналу майбутньому проти Російської Федерації, який також запускається на базі Ради Європи. Також дозволить нашій дипломатії використовувати ці рішення для того, щоб довести всьому світу про те, що в нас відбувається, включно з так званими країнами глобального півдня, де дуже активна російська пропаганда. Справедливість є, її треба відстояти. Росія – це військовий злочинець, включно з її найвищим військово-політичним керівництвом. І рано чи пізно вони понесуть відповідальність за все те, що вони накоїли.
Європарламент ухвалив резолюцію, яка засуджує воєнні злочини Росії в Україні та підтримує розслідування Міжнародного кримінального суду. Євродепутати вимагають негайно звільнити цивільних заручників та провести обмін військовополонених за принципом «всіх на всіх», визнати законне право України бити по військових цілях на території Р Ф. Також підтримали створення спеціального трибуналу проти Росії та конфіскацію її активів. Європарламентарі закликали до масштабної допомоги Україні зброєю, санкціями та інвестиціями в оборонну індустрію. Резолюція Європарламенту є сигналом агресору, що світ бачить російські злочини і готовий разом з Україною боротися за відновлення справедливості, зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Вдячний Європейському парламенту за сильну резолюцію, яка відкрито говорить про масштаби російських злочинів, страти полонених, катування, насильницькі зникнення, депортацію дітей та удари по цивільному населенню. Ця резолюція – сигнал агресору. Світ бачить російські злочини і готовий разом з Україною надалі боротися за повернення всіх наших людей та відновлення справедливості.
Під ударами щоденно помирають або помирають українці, або отримують поранення. Це теж є фактом і міжнародним визначенням факту геноциду. Звісно, така підтримка, де проголосовано в рамках резолюції, віддано більше п'ятсот голосів за неї, означає постійну, сталу і неухильну підтримку Україні. Дякуємо Європарламенту за це і очікуємо на нові потужні пакети санкцій.
Дуже важливо, що на міжнародному рівні бачать правду, розуміють загрози, що стосується безпеки Європи, що стосується загроз Україні, які це несе загрози також для світового порядку. Тому важлива резолюція. Тепер нам важливі не тільки резолюція, а й дії. Що буде зроблено, щоб підтримати український народ, які санкції будуть введені проти Росії, яку зброю буде надано Україні і які конкретні механізми покарання агресора.
В Україні планують запровадити нові механізми допомоги тим, хто постраждав від війни, і врахувати європейський досвід. Делегація народних депутатів побувала в Італії та Нідерландах, де ознайомилася із роботою державних і міжнародних судових інституцій, які займаються підтримкою жертв насильства. Парламентарі наголосили на важливості нових законодавчих ініціатив, що змінять українську систему, зроблять її координованою, ефективною і орієнтованою на потреби людини, каже заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Галина Михайлюк. Очікується, що це стане важливим кроком до справедливості і наближення українського правосуддя до європейських стандартів.
Щиро переконана, що результати роботи в межах візиту до європейських колег стануть основою для подальших ефективних законодавчих ініціатив, адже забезпечення захисту жертв і свідків – це рішуча відповідь на виклики війни, наша відповідальність перед людьми, які наважились свідчити про найтяжчі злочини.
Польща – ключовий партнер України як під час війни, так і в період повоєнного відновлення. На цьому наголосила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час зустрічі з віце-маршалком Сейму Польщі Монікою Веліховською у Варшаві. Вона подякувала уряду Дональда Туска та міністру закордонних справ Радославу Сікорському за активну позицію Польщі, регулярні звернення до США з проханням відновити військову допомогу Україні та запровадити більш жорсткі санкції проти Р Ф. Польща стала найбільшим логістичним хабом, через який Україна отримує американське озброєння, зазначила Олена Кондратюк. З польською колегою говорили про питання відбудови України та реалізацію інвестиційних проєктів.
Польща дуже зацікавлена стати хабом для повоєнного відновлення, відбудови громад та інвестицій в українську економіку. Вбачаю в цьому значний потенціал для розбудови нашої стратегічної співпраці на рівні урядів і парламентів обох держав.
В Україні стартував національний проєкт «Маршрути пам'яті». На Київщині та Чернігівщині облаштували перші локації, які є свідченнями трагічних подій повномасштабної війни. Зокрема, це братська могила в Бучі на території церкви, Романівський міст в Ірпені, зруйнований аеропорт Антонов, військове містечко в Гостомелі, школа в Ягідному. У парламентському комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики повідомили, що незабаром маршрути пам'яті з'являться на Львівщині та Херсонщині. Народні депутати наголосили, що маршрути пам'яті – це спосіб трансформувати місця болю у колективну пам'ять. Крім того, це інструмент для фіксації злочинів Росії.
Вкрай важливо і потрібно фіксувати ці злочини уже під час війни, документувати, записувати живі голоси і живі свідчення людей, тому що це не лише матеріали для майбутніх судових справ, для прокурорів, це також і наш обов'язок моральний перед тими людьми, які пережили ці страждання, але також це і наш обов'язок перед наступними поколіннями. Ми повинні їм донести усю правду про цю страшну війну.
На прифронтових територіях, де часто відсутня електрика та мобільний зв'язок, друкована преса стає чи не єдиним джерелом інформації про ситуацію в країні. Про роботу журналістів газети «Трудова слава» із Оріхова Запорізької області розповідає фільм «Сторінки надії». Стрічку створено за сприяння Національної спілки журналістів України. Стрічку нещодавно презентували у Львові та у Будапешті під час генеральних зборів Європейської федерації журналістів. На масштабному заході зібралися сто двадцять учасників із тридцяти восьми країн Європи. Як зазначив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, після перегляду фільму представники іноземних медіа аплодували стоячи сміливості українських журналістів, що працюють у прифронтових громадах.
Розповідаючи про одну оріхівську газету, ми розповідаємо про феномен понад тридцяти Прифронтових газет, про небезпеку, в яких працюють наші українські журналісти, і про ту місію, яка рухає ними. І, відповідно, українські прифронтові газети – це не просто інформація, це не просто сторінки, а це надія. Надія людям на те, що вони перебувають в українському інформаційному полі, і надія на перемогу.